Привіт, друзі! У цьому випуску на каналі Все про ТЗ ми розкажемо про дуже важливі зміни для усіх українців з інвалідністю, які живуть у Чехії. З 1 липня 2025 року тут змінюються правила отримання гуманітарної допомоги. Ми розкажемо, хто мусить пройти нову оцінку здоров'я, як зміниться суми допомоги, чому важливо вчасно подати заявку і які можливості відкриються для українських перекладачів. Не перемикайтесь, буде важлива інформація для кожного, кого це стосується. Нагадаю, що ваш лайк, коментар та підписка буде для нас доброю підтримкою, а також, користуючись нагодою, запрошуємо вас на наш подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення чеської мови, який ви знайдете на платформі Spotify та Apple Podcasts. Зазирніть обов'язково. Тож, що зміниться з 1 липня 2025 року? У Чехії запрацює новий механізм оцінки самостійності для осіб з інвалідністю. Зміниться і розрахунок гуманітарної допомоги для таких осіб. Усі українці з інвалідністю повинні будуть пройти повторну оцінку. Вас оцінюватиме спеціальний інститут оцінки здоров'я IPZS. Він розподілить людей на 5 рівнів за ступенем обмеження самостійності. Саме цей новий рівень визначатиме, скільки допомоги ви отримуватимете, і будьте готові, для багатьох виплати можуть суттєво зменшитись. Що потрібно зробити тим, хто вже отримує гуманітарну допомогу? Спочатку почекати, найближчими місяцями ви отримаєте офіційне повідомлення з інструкціями. Вам буде потрібно подати заявку на нову оцінку впродовж 3 місяців після 1 липня, тобто до 30 вересня 2025 року. Оцінка буде проведена впродовж року, тобто з 30 вересня 2025 року до 30 вересня 2026 року. Поки оцінка не проведена, ви отримуватимете стару допомогу. Після оцінки розмір допомоги зміниться відповідно до нового закону. Нові заявники на тимчасовий захист, ті, хто подасть заяву після 1 липня, отримають рішення вже протягом 30 днів. Нові суми гуманітарної допомоги з 1 липня 2025 року для дорослих: перший ступінь 4860 крон, другий ступінь 8262 крони, третій ступінь 9234 крони, четвертий ступінь 10 206 крон, п'ятий ступінь 11 664 крони. Для дітей перший ступінь 3490 крон, другий ступінь 8376 крон, третій ступінь 9772 крони, четвертий ступінь 10 470 крон, п'ятий ступінь 11 866 крон. Для порівняння, раніше допомога була фіксованою понад 11 800 крон на дитину та дорослого з інвалідністю.
Ще важливі моменти. Оцінка буде проводитись за місцем вашого проживання. До вас додому прийдуть працівники служби оцінки, обговорюється можливість залучення українських перекладачів або працівників для допомоги під час оцінювання, а отже, для когось це може стати можливістю знайти роботу в Чехії. Нагадаємо, ці зміни впроваджуються згідно з чеським законом номером 66 2022 СБ, який стосується заходів у зв'язку з війною в Україні. Посилання на закон під цим відео. Важливо, щоб не втратити допомогу, потрібно вчасно подати заявку на нову оцінку. Будьте уважні та стежте за повідомленнями. І ще доповню, що у нас в коментарях періодично з'являються запитання стосовно чеської пенсії. Для отримання пенсії необхідно мати відповідний страховий стаж. Пенсію можна отримати тільки за періоди, коли ви працювали в Чехії. Якщо ви не працювали в Чехії, ви не матимете права на чеську пенсію. Так, між Чехією та Україною діє договір про соціальне забезпечення, що дозволяє громадянам обох країн накопичувати страховий стаж у двох державах. У рамках цієї угоди Чехія та Україна взаємно визнають періоди страхування, що важливо для отримування пенсії. Це важливо у питанні пенсійного стажу. Наприклад, якщо особа працювала 10 років в Україні та 30 років у Чехії, то в сумі вона має 40 років страхового стажу і має право на пенсію, оскільки на момент виходу на пенсію необхідно мати хоча б 35 років страхового стажу. Однак сам розрахунок пенсії буде проводитися частково як Чехією, так і Україною, в залежності від того, де сплачувалось страхування. Тобто, наприклад, пенсію за 10 років в Україні нараховує Україна, а за 30 років Чехія. Таким чином, якщо ви не працювали в Чехії жодного дня, ви можете мати право лише на пенсію з України. Для отримання пенсії за віком та інвалідної пенсії необхідно мати відповідний страховий стаж. Завдяки угоді між Чехією та Україною стаж, накопичений у цих двох країнах, буде зараховуватися разом. Однак кожна країна виплачуватиме пенсію лише за ті періоди страхування, які вона зобов'язана оцінювати. Для інвалідної пенсії також необхідно мати відповідний страховий стаж, наприклад, мінімум 5 років страхового стажу за останні 10 років, в залежності від віку. Але зауважу, що необхідний страховий стаж для отримання інвалідної пенсії можна допрацювати навіть після виникнення інвалідності. І трохи новин стосовно гуманітарної допомоги. Коротше кажучи, друзі, у Чехії почалась велика реформа гуманітарної допомоги. Вводять так звану супердопомогу, об'єднують кілька виплат в одну, щоб усе було простіше, але й вимоги стануть жорсткішими. Що це означає для українців? Важливо знати, що увійти до чеської системи державних допомог ми зможемо не раніше кінця 2026 року. Чому так довго? Бо спочатку мають закінчити переведення чеських заявників. І ще нюанс. На жаль, сума допомоги на житло в таких дорогих містах, як Прага, не підвищується, тобто оренда росте, а розмір виплат – ні.
Якщо це відео було корисним, обов'язково втисніть вподобайку, пишіть питання у коментарях та підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі усіх важливих новин про життя українців у Чехії. Якщо вам це відео було корисним та чимось сподобалось, пропоную вдруге поставити лайк та поділитися. Слідкуйте за нашими соцмережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про ЦЗ». Зазирніть на нашу веб-сторінку vseprocz.eu, а також залишайте коментарі, що вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! Побачимось у наступному випуску.